Доброго дня! Сьогодні будемо робити страву з Тіктока. Мій молодший син попросив цибуляники. Ну, зараз будемо ми їх робити. Коли у вас на городі багато цибулі і щось хочеться такого необичного, беремо десь приблизно грам 200, ну, смотря хто скільки любить. Нарізаємо цибулю. Не крупно, а так дрібненько. І ріжемо її, як вам подобається. Отак, дивіться, гарнесенько. Ріжемо. Так, порізали ми практично цибульку. Отак ось вийшло скільки. Зараз будемо готувати тісто. Збили ми 3 яєчка. Поки я тут різала цибулю, мені син допоміг, збив їх сам. Солимо. Чуть-чуть так підсолюємо. І всипаємо на одне яєчко десь столову ложку муки. У нас 3 яєчка, сипемо 3 ложки муки і дивимося, яке воно буде. Збиваємо добре, щоб не було ні комочків, нічого. Ну, можна ще додати пів ложечки муки, щоб потім просто гарно получалися цибуляники. Бо так вони можуть не получитися. Збиваємо тісто, типа тісто, і таке виходить у нас приблизно воно. І зараз всипаємо цибулю, ту, що ми нарізали. У нас ось скільки її багатенько вийшло. Отак всипаємо до тіста. Так, висипали і перемішуємо. Гарно вийшло і тугеньке. Перемішуємо. Оце у нас таке вийшло ось тісто. Зараз ми будемо жарити. Налили в пательню олії і виложуємо наші цибуляники. Олії, звісно, ми не зажаліли. Отакі красиві виходять цибуляники.
І жаримо їх на вогнику. Ось дивимося, вже наші цибуляники підрумянилися трошечки. Зараз пару минуточок почекаємо, поки вони, і будемо перевертати. Так, настав час перевертати. Ось, дивимося, які зарум'янені вийшли наші цибуляники. Отак. Потім ми їх як пожаримо, зробимо ще соус до них. Сметанку зіб'ємо із зеленим кропчиком. Час їх виймати. Вже дивіться, зажарилися аж чересчур. Виложуємо на салфеточку їх, щоб воно впитало жир, щоб менше жиру їсти, ми їх виложуємо на салфеточку. Так, і наложуємо. Ще буде одна сковородка, ще буде один заход блинчиків. Наші цибуляники готові. Зараз зробимо до них соус. Сметану додамо кропу, перемішаємо і буде соус. Настояща українська страва практично готова. Їжте, смакуйте, смачного. Так, відсунемо. Так, сметанку. У мене селянська. Так. Сипемо сюди кроп, не жаліємо. Насипаємо. Тепер гарнесенько перемішуємо. Зараз будемо куштувати. Гляньте, який соус у нас получився. І тепер беремо цибуляник, намазуємо його і куштуємо. Смачного!